300-річне дерево, яке росло неподалік кордону Англії з Шотландією, було одним з найвідоміших дерев у світі. Чому його називали деревом Робін Гуда і що трапилося з місцевою пам'яткою? Докладніше далі. Культовим це дерево стало після виходу у 1991 році фільму «Робін Гуд. Принц злодіїв». У цій кінострічці відомий голлівудський актор Кевін Костнер, стоячи поряд із 300-річним красенем, вигукував «Я вдома!». Тепер дерево Робін Гуда зрубали. Місцеві жителі виявили його на зруйнованій стіні, що залишилася з часів Римської імперії. На стовбурі дерева можна побачити свіжі сліди від розпилу. Як повідомили виданню Daily Mail представники поліції, це було навмисним актом вандалізму. Все ж таки дерево було всесвітньо відомою пам'яткою. Почалося масштабне розслідування. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.